Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. "Перехресні стежки" Івана Франка – це неймовірно сучасна повість, написана сто двадцять років тому. Це один із перших модерністських творів в українській літературі, в сюжеті якого переплелись любовний трикутник і кримінальна історія. Франко змішує у своєму тексті тонкий психологізм, гострі соціальні і духовні проблеми, а також певну частку детективу. Отож, Галичина кінця дев'ятнадцятого століття. Головний герой, адвокат Євген Рафалович, приїжджає в одне з більших провінційних міст, де відкриває свою адвокатську контору. Канцелярія його швидко розвивається, а сам він набуває слави одного з найліпших адвокатів краю. Рафаловичу доведеться зіткнутися з інтригами, обманом і підступом. Адже не всім подобається, що він дбає про благо простих селян, будує плани щодо їхнього просвітництва та залучення до політичного життя. А тут іще одразу по приїзду в місто Євген зустрічається з давнім підленьким знайомим зі студентських часів, таким собі паном Стальським, а пізніше з жінкою, в яку був закоханий в юності, Регіною. Колись давно шляхи Євгена і Регіни безнадійно розійшлися, і ось тепер доля знову перехрещує їхні стежки. І хто зна, чи йтимуть вони поруч, чи знову безнадійно розійдуться. "Перехресні стежки" – це дуже якісний, багатоплановий текст про любов до свого народу, про кохання, про вибір. Повість не втрачає своєї актуальності і нині. Варто читати, щоб просто згадати геніальність Івана Франка. Читайте українське.